Найефективнішим методом лікування синдрому сухого ока, особливо пов'язаним з дисфункцією мейбомієвих залоз, на зараз вважається IPL-терапія. У нас в клініці ця терапія проводиться комплексним методом, де ми поєднуємо IPL та фотобіомодуляцію. За рахунок цього ми можемо досягти покращення кровообігу за рахунок розширення кровоносних судин, запустити секрецію цитокінів, зменшити запалення, покращити клітинний метаболізм та покращити ліпідний шар сльози. Такими маніпуляціями ми можемо покращити стан наших пацієнтів курсом від 2 до 4 процедур. Процедура є абсолютно безболісною, ви будете відчувати лише інтенсивне тепло та яскраве світло. В офтальміці ми використовуємо найновітніші методи лікування, тому за рахунок цього комплексу або однієї процедур з комплексом ми можемо досягти покращення при таких захворюваннях, як халязіон, ячмінь, до або після рефракційна хірургія, постблефаропластика, блефарит. Все буде вирішено одним апаратом в кращому медичному центру «Офтальміка».